Любі чарівники, сьогодні ми спеціально для вас підготували дещо справді цікавеньке та новеньке. І так, я нарешті у цьому записі дійшла до Сімсу, до гри, якої я давно чекала на своєму каналі. Сьогодні ми всі разом об'єдналися в одну велику й дружню спільну колаборацію. Уявляєте, наскільки це класно і незвичайно! У цій колаборації ми разом з сімерками сіли за гру і почали створювати своїх улюблених книжкових персонажів, тих самих, що залишили для нас найбільше враження. Прямо зараз на екрані ви бачите те, як я створювала свою найулюбленішу персонажку – Лоїс Клер з книги «Магічний рецепт для Лоїс» Робіна Слоуна. Але мені було б дуже приємно, якби ви також перейшли до інших сімерок і подивились, що вийшло у них. Обіцяю вам, жодних повторень ви не побачите, адже в кожної з нас свої власні і абсолютно унікальні персонажі. Посилання на весь плейлист я також залишу в описі під відео, якщо ви не встигли зайти. Тож, почнімо і розберемо все поступово. Отже, давайте розберемося, хто ж така Лоїс Клері і чому саме її я вирішила обрати для цього запису. Лоїс Клері – це головна персонажка твору «Магічний рецепт для Лоїс», яка працює у великій IT-компанії General Dexterity в Сан-Франциско, де займається виготовленням сучасних роботизованих рук для лабораторій і фабрик. Часом вона все більше займалася лише роботою і поступово перетворювалася на сірого, звичайного працівника, в якого саме життя ставало нудним, сірим і зовсім нецікавим. У неї почав боліти шлунок, очі, усі речі навколо втратили фарби, і життя поступово знову втратило сенс і стало зовсім сірим. І саме тут з'являється воно – маленька рекламка з дивним шрифтом і надписом «Суп і живий хліб на Клемент-стрит». І ось Лоїс дзвонить, замовляє щось смачненьке, і враз життя знову набуло сенсу. Подвійна гострота виявилася настільки смачною, що відпустило біль і в шлунку, і в голові. Саме так почалося перше знайомство з тим самим чарівним хлібом. На честь кого ж, власне, було названа Лоїс? Лоїс отримала своє ім'я на честь власної бабусі. І навіть з дитинства вона ходила до клубу імені Лоїс. Це такі клуби, де збираються всі люди з однаковим ім'ям в одному місті, щоб відчути себе особливими. У подальшому ми ще знайомимося з подібним клубом, але вже в іншому місті. Конфлікт, як відправна точка сюжету, стався тоді, коли улюблена доставка з Клемент-стрит подзвонила і повідомила сумну новину – вони їдуть з Штатів, бо у них закінчилась віза, а значить, вони повертаються до Європи. Але вони лишили ще дещо для Лоїс, і це закваска для хлібу.
Вони навчили, як про неї дбати, і залишили Лоїс саму. Лоїс купила борошно, чорний брутальний фартух, і ми почали досліджувати закваску та обов'язково вмикати їй особливу мазгійську музику. Надалі вона покращує свої пекарські навички і через деякий період йде на торговий конкурс по розбору людей на різні ринки, де потрапляє у особливе місце, у якому потрібно те, що вона так і не очікувала почути як вимоги. На ринку є різні речі, усі необхідні речовини в одному продукті, стародавня бібліотека, унікальна кав'ярня і Лоїс з живим хлібом. По моїй улюбленій персонажці ви могли зрозуміти, що вона трохи з кубиками, але при цьому має сидячу роботу і без фітнесу, здавалось, таке отримати неможливо. Але так, якщо ви будете бігати по кухні, як скажені, намагаючись приготувати хліб для ринку, то швидко зрозумієте, у чому полягають плюси фізичної праці. А також і мінуси, але якщо це приносить задоволення, то в принципі можна на це і закрити очі. Що ж, чому я її зробила саме такою? Бо в самому тексті книги взагалі не акцентується увага на зовнішності героїні, тож я намагалася скласти її з маленьких уривків, а також з фото з людей з Мічигану, адже саме звідти вони родом. І в результаті вийшло щось моє, фанатське, але при цьому вписане в атмосферу твору. Так, ця книга описує незвичайний троп у книгах – стосунки живої людини і закваски з хлібом. Заквасці потрібен спеціальний догляд, музика, ставлення, їжа для росту, саме цьому навчається Лоїс протягом твору. Чому ж я обрала саме її? Бо це чудовий приклад того, як спокійна книга може дати драму, коливання і проблему в стосунках не між людьми. Це затишна книга, яка стала для мене мотивацією почати готувати щось хлібне, і тепер я маю улюблений рецепт сирних булочок. Хоча мені ще є куди рости, і вони не є такими м'якими, які би я хотіла. Книга має легкий тон, її спокійно можна прочитати за вечір і насолодитися історією навіть ще раз. І так, в кінці твору я все одно хотіла звести Лоїс з Декем, але романтика може бути лише в уяві. Що ж, дякую за перегляд, з вами була пані Чайні. Сподіваюся, вам сподобалася Лоїс в моїй інтерпретації. І хотіла поділитися, що поки записувала звук, я трохи захворіла. Тож, якщо ви чуєте легеньку хрипоту або ще щось у зміні голосу, це означає, що щось сталося. Не забудьте подивитися ще раз, що було в інших дівчат. І я рада була провести з вами час. Що ж, до зустрічі до наступного відео!